21 мільйон гривень за кусок дороги. Шановні, ви серйозно?
Перекресток на Червоном за 500 000 евро делают с прошлого года.
У соціальній мережі ти можеш заблокувати кого завгодно, кого завгодно облаяти чи висміяти, адже тобі за це нічого не буде. Тому багато хто замінює реальне життя віртуальним спілкуванням, віртуальним вирішенням проблем, віртуальним героїзмом, віртуальною всезнайливістю. Бо так легше відчувати власну важливість, бо так простіше. Едвард Бохе, письменник.
Отже, якщо ви слідкуєте за тим, що пишуть люди в соцмережах та в меседжерах, ми так відокремили декілька найбільш важливих питань. От зараз я їх вам задам. Ну, перше питання, яке турбує, це реконструкція перехрестя на вулиці Центральній. Людей турбує вартість от цього проєкту, чому там 20 або більше, понад 20 мільйонів. Ну, то, що доречно, недоречно, це перше питання, да, і друге, насчет вартості, як вона, чим вона виправдана.
Ну, по-перше, хочу сказати о доречності. Ми почали це робити не ради того, що нам так схотілося. У нас було дуже велика купа заяв від мешканців Кадору, Маршал Сіті, Червоного Хутора щодо обладнання цього перехрестя. Я хочу нагадати глядачам, що облаштовування доріг складається з такого було, колись складалося з договору пайової участі. І на ці гроші рада повинна була виконувати роботи по облаштуванню доріг. Так от наші состав ради, який був до нас, я не хочу, знаєте, попередники, но ці кошти, які забудовники внесли до ради, вони не були використані на обладнання доріг на в'їзд в Червоний Хутор і на Кадор, так, умовний Кадор. І тому ми, так як там продовжується будування, у нас з'явилася така проблема, як повністю відсутність в'їзду в цей мікрорайон. Коли ми обстежили це, там можна було передавати тільки на якихось серйозних джипах чи на танку, для того, щоб, ну, як танкова траса. І тому ми і забудовники нам питання задавали, а чому ми гроші Перерахували колись там 5 років тому назад, а не зроблено. Ви знаєте, що у нас на прошлому тижні напроти таких же забудовників Розенталя була аварія дуже така потужна. І теж аварії з збиттям пішоходів були на перехресті полковника Гуляєва. І тобто ця задача була не тільки дорожнє покриття, а безпечність наших громадян. І тому ми узгодили це питання з обласною державною адміністрацією і почали будувати цю, будемо так говорити, перехрестя. В цю суму входить не тільки обладнання доріг, а обладнання світофорів, обладнання пішохідних переходів для того, щоб там було безпечно, там і об'єкти торговлі, ринки, і дуже неприємний така ділянка. І я, мабуть, хочу звернутися до те, що коли ми це зробимо, там буде дуже такий об'єкт, який буде відповідати умовам безпеки на дорозі.
Що цікаве, в лютому дорога коштувала 5 мільйонів гривень. Так, ми підтримали цю ініціативу влади, такий великий обсяг робіт і вартість розумна. В березні вже вартість зростає майже в 4 рази, до майже 19 мільйонів гривень.
Ну от деяких депутатів, от у них є запитання, чому вартість цього проекту, ну, так от зростала протягом невеликого часу.
А вона не зростала, тому що ми почали ці роботи наприкінці прошлого року, і ми могли використовувати тільки кошти у розмірі 5 мільйонів. Більше ми не могли. І тому, хто немножко розуміє в бюджетних програмах, ти должен розуміти, що вони стосувалися не всі суми, а суми, яку ми могли використати до кінця року. Рік закінчився, і з нового року ми продовжили будування дороги, і тому використаємо вже остаток, будемо так казати, проектно-кошторисної документації, в якій була остаточна сума. Вона була зроблена ще в прошлому році, ми не коригували в сумі, ми тільки зробили розподіл, що ми змогли використати до кінця року, бюджетний рік закінчився, а що в цьому. Депутати, які от звертають на цього увагу, вони ще й не розуміють, на жаль, як це проходить. А може і використовують в яких там піар-цілях. Вони дуже ми ретельно довели до всіх депутатів, що як це формується, тому в мене Наразі один депутат, який там виступає проти сьогодні, він віддав свій голос за бюджет розвитку, проголосував, що потрібно робити ці дороги. Вчора у нас був виконавчий комітет, де виконавчий комітет винес цей проект на розгляд сесії. Він був присутній, і деяких зауважень з його боку не було. А тільки ввечері з'явилося, чи він побоюється об'яснення. І моя думка така, що в відкритій бесіді, ну, немає аргументів. Ну, а поза очі для якоїсь піар-акції можна використовувати оці чутки.
Депутати, якщо мають, я так розумію, якщо мають бажання, вони можуть ознайомитись з цим проєктно-кошторисним документом.
Так, проектно-кошторисний документ пройшов експертизу, державну експертизу. І тому всі розрахунки, які там є, вони затверджені, в тому числі державним органом.
Не бачу сенсу скривати ім'я такого небайдужого депутата. Це депутат Данило Топольницький, який зараз і запрос зробив в селищну раду з приводу цього перехрестя і коштів, які на це перехрестя витрачаються, і заявляє про те, що потрібно було б ці кошти перерозподілити на ЗСУ. Яке ваше ставлення до цього? Чим от забрати там 20 мільйонів, хай перехрестя почекає, а зараз от все на ЗСУ.
Да, я підтримую це звернення, тому що і я підтримую те, що депутат Топольницький так ретельно підходить до цієї проблеми і наразі перераховувати гроші на ЗСУ, і це дуже думка добра. Но, як кажуть, дьявол кроється в деталях. Що це розуміло? По-перше, коли приймали, я вже казав, коли приймали бюджет розвитку, депутат Топольницький за нього проголосував за. Вчора він ніяк не виказав свою думку, не вносив ніяких питань щодо перерозподілу. Це друге. Да, військовий час ми повинні допомагати Збройним силам України, але ми використовуємо дуже великі кошти і на підтримку критичної інфраструктури. І обладнання, і безпека наших громадян, в тому числі є об'єкт, я не хочу сказати стратегічний, але він є. Тому ми не повинні допустити, щоб Наші люди гибли в тилу. І от треба Топольницькому от цю проблему. У нас і так гине герої на фронті, для того, щоб наші мешканці не гибли тут в тилу. От він на це повинен розуміти. Ми не строїмо дорогу якимось там своїм особистим об'єктам, дачам, там, і все, як ми побудували Топольницькому, Рада побудувала парк возле будинку пана Топольницького за гроші громади, де він сам використовує зі своєю родиною особисто. По-друге, у нас прийнята програма підтримки Збройним силам України і є розпорядження обласної державної адміністрації, що громади повинні використовувати 10% від свого бюджету на підтримку Збройних сил України. У нас це є. Ми це зробили. Ми вклали в бюджет і підтримуємо Збройні Сили України коштами, які ми заробляємо громадою. Це по-друге. І як це проходить процедура? Ми не можемо використовувати кошти на Збройні Сили України без дозволу військового командування «Південь» і розпорядження Одеської державної адміністрації. Ми всі ті заявки, які у нас надходять від військових частин, направляємо до адміністрації, і адміністрація нам надсилає, на які військові частини, на що використовувати. І ми ці заявки виконуємо в повному обсязі. На сьогоднішній день, з початку року, є 7 військових частин, на які ми перераховуємо кошти десь 10 мільйонів гривень. Зараз знаходиться частина, ми перерахували, частина на погодження для допомоги військовим частинам, які захищають, боронять нашу державу. За прошлий рік ми надали допомогу 23 військовим частинам на суму 40 мільйонів 434 гривні. І одна з цих військових частин – це та, яка боронить наше небо не вдовж, от біля нашої Таїровської громади. Вони нам звертаються, ми допомагаємо. Ми просто не хочу, які прилади, як ми це робимо, це військова таємниця, і яка ця частина, не будемо перераховувати. Но для пана Топольницького можемо частину цієї інформації розкрити. І він, як член бюджетної комісії, є у нього така інформація, на що кошти пішли. Тому я розумію, що це не Справа у Збройних силах, а справа у особистої позиції пана Топольницького. А ми от, нашим депутатам, не всім, а от деяким, кого ви перелічили, я прошу публікувати, як вони особисто допомагають Збройним силам. Я це можу зробити. А ви зробив пан Топольницький, який є підприємцем, що він зробив, що наші Збройні сили отримали все необхідне.
Ще питання стосовно цього перехрестя, особисто від мене, от ще не закінчене будівництво ще одного дому або комплексу акварелі, якщо я не помиляюсь. Якщо буде вже зроблене перехрестя, а будівництво продовжиться, це вантажна техніка, це крани, це там щось.
А є рішення, що вантажна техніка буде заходити на цей об'єкт з другої сторони по ґрунтовій дорозі, і там є рішення, щоб не руйнували це перехрестя.